Привіт! Їдемо трошки відпочинемо. Сьогодні неділя. Гарний день. Нарешті трішки погода змінилась, тепліше стало. Можна десь поїхати відпочити. Дітки погуляють, побавляться, їдемо трошки на природу. Наберемо смачної водички питної. Подивимося, які тут є дитячі розваги. Катя вже у нас заснула. Прийдеться її будити. Є у нас ще один возик. Давай я перегружу ці води. Будеш з Катєю їхати.
Будеш Катю тримати. Але тримайтеся міцно.
О.
Тримайтеся, тримайтеся.
Чекай, чекай, я всі бутилки поставлю. <laughs> Анічка, тримай Катю, щоб вона не впала. Як дівчата класно їдуть на возику. А я з тим візком їду. Сама йду. А я де знаю, думала, Катя буде сидіти. Куди ви їдете, дівчата? Аня, куди ви їдете?
Далеко можна росте.
Що набирати?
Боже, тут росте.
Скільки тут народу? Не, а ти хотіла ходити. Бач, яка вона зимна. Все, ми вже набрали водичку. Йдемо дивитися на тваринок. Возики коштують тридцять гривень одна поїздка. Можна скинути на карту. Там?
Де є такі?
Зараз йдемо в ту сторону. Так що то не все безкоштовно. Що тут є? Все, що хочеш, можна тут придбати. Посидіти. Тут якісь котеджі будують. Є така величезна галявина, можна відпочити. Ми йдемо на кроликів годувати.
Вау! Ой, шашличок жариться. Бар.
Який?
Катя, хто то такий, Кать?
Кай.
Ходи, я тебе в колясочку покладу. Хочеш?
Ма, ото їсти давати.
То кролики такі гарні.
Ти? Дай нам їсти.
Хочеш?
На, на, ти.
Два.
Ну.
Ти.
Так. Білий і сірий.
О, давай їм оцю травичку суху.
От ви що тут є. А ось що тут є. Бачиш, хлібчик є.
Оцей сірий, може, буде їсти. Отакий спокійний сидить.
А диви, ще тут сидить. На, ще травичку.
Цей спить, який гарний.
На, таку травичку йому дай. Ти бачиш, який гарний?
Ой, який файний.
Тут я нитка. А там ще є такі.
Ну.
Тут є чорний якийсь маленький кролик.
І там кволик.
І курочка.
Трошки там маленький кволик.
Курочки. А, тут і кролики, і курочки живуть. Нічого собі. Сплять. Півник, курки, та?
Бачиш, який тут піник?
Ми курей в селі маємо, та?
О,
Такий величезний півник. Не кусається, Кать?
ні.
Ань? Ні.
Кусайся.
Гарний кролик.
Ось тобі сюди такий і присів.
Ці сплять. Але великі ці кролі, капець.
Коник.
Які гарні.
Ого.
І качеля.
Ну тебе так таку коротку паличку. На, мама тобі ладонь.
Які вони милі, малесенькі кроленята. Клас, сплять. Тут є ще такий білий кролик. Курочки різні. І от такі кролики класні, чорні. Більший і менший.
Руки туди не запихай.
Я побачила.
Погладила не... А оцей півник капець який страшний. Може дзьобнути страшне як.
Бачиш, як він дзьобає?
<laughs>
Ну.
Мамо! Уроки? Ма, дивись, як він великий кролик папи.
Вмивається. Бачила?
Як ми. Ма, як ми.
Мама бачить.
Подивись.
Кролик миється вже. <laughs>
На травички трішки і пішли там, де знизу, там, де ти можеш дивитися.
Оці вони хочуть їсти. Бачу, ти їх годуєш і вони хочуть їсти, так?
Вже на больні?
Вони менші. Пішли на качелю, Ань.
Опа! <laughs> Зараз. А, Катя, скачи, Катрусь! Всі зайчики скачуть.